Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоан навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу». І сказав їм: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та скаже йому: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому запропонувати. А той зсередини у відповідь каже: Не турбуй мене. Вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати і дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасть йому змію, а коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня порівняємо із фрагментом. З фрагментом про персонажів, про героїв, якого ми згадували нещодавно. Святого Якова. Нещодавно було свято. Він разом з його братом були названі синами грому, Воанергес. Була одна ситуація, коли вони проходили повз самарійське місто, Ісуса не прийняли, і тут брати звернулися до Ісуса з проханням, що хочеш, ми вогонь зішлемо на це село за те, що тебе не прийняли. І співставмо ось цю ситуацію, яку я щойно описав, із ситуацією, яку ми щойно чули в першому читанні, де Авраам просить Бога так само про населений пункт, так само в справі вогню на це місце, але просить навпаки, щоб Бог того вогню не зсилав. Ще раз, апостоли, які ходять з Ісусом, вони просять, щоб він спопелив, спалив ціле село, яке Ісуса не прийняло. Авраам, в свою чергу, молиться, звертається до Бога, торгується з ним, досить таким настирливим і навіть, можна сказати, нахальним способом, торгується, щоб той не палив Содому і Гомори, бо, можливо, там знайдуться якісь праведники. Це порівняння є, я б сказав, дуже контрастним, дуже разючим. Як так, що ті, хто ходили з Ісусом, мало б навчитися від Ісуса, ну, тієї згаданої лагідності, сумирності, смиренності, але якось видно, якось їм це не дуже пішло. Видно, що вони такі вибухові, ну, погодьтеся, спалити ціле село, це означає спалити і старих, і малих, і дорослих, і дітей. Ну, це жорстока, страшна дуже річ. Авраам, в свою чергу, приклад з сьогоднішнього першого читання є цим позитивним прикладом, коли людина переймається за когось іншого. І, дорогі друзі, чому варто над цим задуматися? Я би хотів, щоб ми сьогодні поставили самі собі ось таке питання. Коли ми з вами зустрічаємося з чимось недобрим, а ми з вами кожен день зустрічаємося з чимось недобрим. Може бути кілька реакцій. Може, найперша реакція, ну, найперша в сенсі, так собі покласифікуємо умовно. <clears throat> Перше може бути таке, що людина не помічає, що це недобре. Не помічає, що те і те є чимось злим, недобрим, гріхом, недостойною поведінкою і так далі. Людина просто цього не помічає. Чому? Бо сама так само думає і сама так само робить.
По чому можна це перевірити? Та по тому, що коли хтось звертає на це увагу, то людина обурюється. Обурення може пройти різними способами. З одного боку, всі так роблять, з іншого боку, на себе дивіться, або ще з іншого боку, дивіться на тих, хто більше, ну, умовно кажучи, не знаю, щось там погано робить, краде, має якісь більші види корупції, а що ви тільки на простих людей увагу звертаєте і так далі, і тому подібне. Може бути це. Може бути, що людина може бажати зла тим людям, які роблять зле. Ну, такий найпростіший приклад, коли з'являється та сама повітряна тривога, зазвичай підсвідомо дуже багато людей починають щось там проклинати чи матюкати московитів за ті самі ракети, дрони і так далі. І, в принципі, це можна зрозуміти, але я вам вже більше 3 років розповідаю про те, що краще в такі моменти молитися за наші ППО і молитися, щоб ті зброя, ті ракети, ті дрони московські, щоб нікому шкоди ніякої не завдали. А ще краще, щоб не взлетіли. Так, тобто ми бачимо щось зле, і перша наша реакція – це осудження. Але якщо відсунемо на сторону ось ті всі дрони і ракети, хоча тяжко їх на сторону відсунути, якщо це щоденний досвід, на жаль, нашої країни <clears throat> і наших людей, подивімося на якусь таку дрібнішу ситуацію. От, приміром, хтось робить щось недобре. От якась людина десь там йде, розкидає сміття, або якась людина йде і розкидає якісь сміттєві слова, щось говорить не дуже добре, або щось пише не дуже добре. І якою може бути реакція на цих людей? Ну, ці ж люди роблять неправильно, ну, однозначно неправильно, так, так. І тепер, як можна до цього поставитися? Ну, можна поставитися до цього так, як поставилися апостоли, ці самі сини грому, і сказати, та горіти вам всім в пеклі за такі слова, та щоб вам писки порозривало за такі слова, та щоб вам там і так далі, і тому подібне. Ну, зрештою, можете прослідкувати, особливо з нагоди тих останніх протестів, які були по різних містах України, багато людей обурювалися на те, що люди матюкаються. І правда, слід сказати про те, що ці матюки за кожним разом все більше поширюються, набирають якоїсь начебто легальності, начебто щось таке, що дозволено, прийнятно, і цей градус постійно підвищується, і, умовно кажучи, навіть якби <clears throat> завтра війна закінчилася, що дай Боже, і з перемогою, то нам прийдеться дуже ще багато працювати над тим, щоб це суспільне сміття якось викорінити, щоб його не сталося. Але зараз не про це. Зараз про те, що от якою реакція має бути в Божої людини на ситуацію, коли ми бачимо якесь ось те саме сміття, ну або безпосередньо сміття, або мовне сміття.
Ми це помічаємо. Ми можемо хотіти, що щоб вам там, наприклад, і побажати, щоб ці люди згоріли на місці за те, що вони зробили. А можемо бути як Авраам і сказати: Боже, пробач їм, Боже, врозум їх, Боже, напоум їх, Боже, попровадь ними, або якимись іншими словами, <laughs> я вже не знаю. Тут не йдеться про слова, тут йдеться про поставу, йдеться про позицію. Пропозицію, чи я в цей момент хотів би цих людей знищити з їхніми поганими вчинками. Звісно, і вчинки погані, і ті люди, напевно, що теж погані. Чи я є як той Авраам, який хотів би, який бажав би цим людям спасіння, виправлення, дійти до покаяння. Дорогі друзі, мені здається, це дуже непросте питання. Особливо в наш час, в час такої певної одноразовості, коли людині, яка робить помилку, в наш час не дається шансу на виправлення. Все, якщо ти вже щось зробив, то все, вже до побачення, ти перекреслюєшся, ти викидаєшся, ти не потрібний, ти вже нічого зробити не можеш, не буду я там нічого вже з цим робити, пояснювати, молитися за тебе, постити, яке там молитися, постити, все, просто згори, і щоб місця від тебе не лишилося, але гори акуратно, щоб нічого не зачепити, щоб <laughs> нікого іншого не підпалити. От плюс-мінус може бути десь так. І, дорогі друзі, мені здається, що по чому можна вирізнити, розпізнати саме Божу людину. Божа людина, коли бачить щось зле, а цього злого навколо нас, повірте, ну, насправді дуже багато. Ми живемо в світі зла. Так от, Божа людина засмутиться цим злом. Не Божа людина втішиться злом. Втішиться того, що якби оскільки він поганий, то я хороший. Навіть якщо насправді я не дуже хороший, але на його фоні, <laughs> порівняно з ним, ну, звісно, я ж набагато кращий. І присутність такої поганої людини дає мені можливість якось себе заспокоїти, потішити, похвалити своє власне его, що от, мовляв, ну, бачиш, який би ти там не був, але ти ж не такий, ти ж не настільки поганий, як той, ті, та, неважливо. І в подумки людина може навіть бути втішена від того, що хтось є тим самим недобрим грішником. Натомість, якщо спробувати на це подивитися очами Авраама, подивитися очами Божими, то Господь Бог не хоче смерті грішника, Господь Бог до кожного хоче промовити.
Кожного хоче навернути, кожному хоче показати якусь іншу перспективу, до кожного хоче достукатися. І, дорогі друзі, в чому я особисто бачу в цій тематиці велетенську проблему. Дуже часто, коли йде мова на тему гріхів інших людей, і коли хтось говорить в подібному ключі, як от я зараз, то це може пересікти межу, і люди часом можуть казати, що немає різниці, хто що робить, хто що каже, хто як живе. Ні, різниця є. Або, мовляв, давайте не будемо про це говорити, бо ми вже таким чином там осуджуємо. Я про це присвятив кілька проповідей, довжелезних, там по 40 і більше хвилин, так що дивіться, хто їх пропустив. Друзі, я не кажу, що потрібно замикати очі, чи не дивитися, чи не помічати, чи більше того, погоджуватися з цим ходом думки грішним, чи долучатися до поведінки того чи іншого грішника чи грішників. Ні, не про це зараз мова. Мова про те, що народжується в моєму серці, коли я бачу зло. Сум, бо я би хотів цій людині добра, а вона мучиться. Чи зловтішання. Ось добре, що от він такий грішний, значить, зі мною все не так погано. Або та, щоб ви всі там погоріли в пеклі за такі діла. Чи ті вчинки заслуговують? Напевно. Чи ті вчинки є добрі? Напевно, ні. Чи ті слова є добрі? Напевно, ні. Але питання в тому, хто я в цій ситуації? Ким я би хотів бути? Чи я хочу цим людям згоріти? Чи я хочу, щоб ці люди виправилися? Дивіться, Святе Писання показує нам багато прикладів знищення цілих міст і неоднозначної реакції того, хто про це знищення розповідає. Пам'ятаєте історія про Ніневію? Місто, яке з одного боку є легендарним, і ця історія про Йону, про рибу, про те, що воно мало бути знищеним, може бути історією, притчею, повчанням. Але так, правда, одне з найдревніших міст, яке було, там Сирія, Асирія, воювали між собою Вавилон. Справді було щось таке, як Ніневія, і вона справді була знищена. Але повернімося до тої історії, яку маємо в Писанні. Отож, пророк проходить по велетенському місту, каже: вам кінець. А люди взяли та й покаялися. Він сидить, чекає, поки зараз цей кінець настане, він буде глядачем, як це все спопелиться і знищиться. А виявляється, люди взяли та й покаялися, взяли та й змінилися. І тут він злиться на Бога, що Боже, як так може бути? Яким правом ти їх врятував? Яким правом вони покаялися? Їм ж кінець мав бути. І він розсердився на Бога. Пам'ятаєте, там ціла історія була з таким кабачком, який виріс, його затуляв, давав йому трошки тіні.
Цікавезна історія. Але, дорогі друзі, от ми з вами теж можемо бути ось таким Йоною, який з одного боку каже людям, що от ви всі грішники, ви всі ай-яй-яй-яй-яй, я тут пальцем на вас всіх буду хитати, махати, погрожувати, всім казати про те, який ви буду правдорубом страшним. Але якщо тільки ці люди виправляться, то тоді, ой, халепонька, чекай, а мене це не тішить. Мене би тішив їхній кінець, мене би тішила їхня погибель. Подивімося трішки буквально на сьогоднішній фрагмент Євангелія в інших фрагментах. В Ісуса просять навчитися молитися. Отче наш ми з вами розбирали нещодавно дуже поетапно. Я лише скажу, що є кілька описів. <clears throat> Є там, де 7 прохань, є там, де 5 прохань, так як сьогодні. Чи це означає, що якийсь з варіантів «Отче нашу» правильніший, а якийсь неправильний? Ні. Це означає, що з одного боку Ісус міг різним людям в різних місцях розповідати різні варіанти молитви «Отче наш», могло таке бути, а могло таке бути, що різні євангелисти запам'ятали те, що почули, по-різному. І записали це по-різному. Так що можливі насправді два варіанти. Ще ця історія з молитвою «Отче наш» і те, що Ісуса просять навчи нас молитися, може нас з вами навчити того, що Ісус не просто каже, що треба молитися, але Він також каже, як треба молитися. Можливо, ви неодноразово чули таку тезу, що не потрібно ніяких молитов завчати. Немає різниці. Головне тільки своїми словами. Отож, дорогі друзі, теза не дуже біблійна, тому що Ісус якраз таки не просто каже, що треба молитися, але й каже, як треба молитися. Він каже про ці прохання, він каже про їхню послідовність. І так, це важливо собі запам'ятати, це важливо собі намотати на вус, що це важливо. Наступна річ, Ісус наголошує про необхідність прохання. Тут йде опис, що от якщо прийде друг і почне просити в тебе хліба серед ночі, чи ти йому дасиш, чи не дасиш. І у нас з вами складається таке враження, що ну от є той хліб, я йому піду дам. Ісус звертає увагу на те, що всі лежать і сплять. Якщо ми пригадаємо традиційний побут української сім'ї в хаті, то люди спали всюди, де можна було, тому що хати за розмірами були не такі вже й великі, а дітей було досить багато. Це виглядало таким чином, що хтось спав на печі, особливо якщо взимку, то це було дуже козирне місце, того що там було тепло. Натомість всі інші спали на підлозі.
І люди спали, де бачили просто-напросто, бо більше й не було де спати. І щоб хтось міг встати, відчинити двері, це треба було би всіх розколошкати, це або ходити по людях, це трошки подібно виглядало, <clears throat> як десь йдуть паломники і ночують на кожному кутку, де лише можна, все застелено, все зайнято. Може бути і таке. Наступна річ, там того хліба просто-напросто не було. Хліб потрібно було дістати зерно, змолоти зерно, розтопити пічку, спекти того хліба. Тобто, коли він каже, що чи він попросить в нього хліба, це не просто ось дай хліба, ось взяв хліб, дав хліб. Ні, не так. Це означає, що потрібно було кілька годин як мінімум зайнятися тим, щоб ось це потовкти, а потовкти це, можливо, якимось таким макогончиком. Це означало, що вся хата би чула, як той хліб робиться, як то борошно розтовкається, або жорнами. І це би всі чули. Це було би гучно, це було би голосно, це був би гармидер. Тобто це прохання, воно не стільки про хліб, що от хочу їсти дай. Це як про те, що всі повинні зайнятися цим, і всі вже сплять. <laughs> Це означає перебити їм цей сон. Ситуація дуже неоднозначна. Іншими словами перекладімо, навіть якщо вас просять щось не дуже можливе або щось дуже складне, то все рівно, навіть якщо ви розумієте, що шансів у вас дуже мало, то все рівно просіть. Ісус закликає до такої настирливості. І знову ж повернемося до Авраама, саме таким настирливим, можна навіть сказати, нахальним торгівцем був Авраам, який каже, що а може в Содомі чи в Гоморі <laughs> є 50 праведників. А він знає, що там 50 немає. Там є Лот і його сім'я. Тобто 50 там точно немає. І починає від 50 зменшувати до 45, і починає потрошки вторговувати, бо одразу про 10 сказати йому незручно, а розуміє, що 10 там немає. І тому починає торгуватися. І тут, дорогі друзі, повернімося до першої тези з цієї проповіді. Це те, яку ми маємо емоцію, який ми маємо порух серця, коли бачимо гріх якоїсь людини чи якихось людей. Нас це тішить, що вони грішні, чи нас це засмучує? По чому це можна перевірити? Насправді, таких маркерів є дуже багато. Якщо нас це засмучує, то я за цю людину помолюся. Якщо мене це тішить, ну, то правдоподібно я про це буду розповідати не так Богу, як людям. Ну, це якщо так дуже сильно заокруглювати. Але приблизно це десь так. Мене це засмучує, розповідаю про це Богові, мене це тішить, розповідаю про це людям. Нехай Боже Слово сьогодні нас заохотить сумувати за гріхи інших людей, а не зловтішатися. Амінь.